Привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні приїхала знову саджати дерева. Я замовляла ще у серпні саджанці, там черешні, здебільшого колоновидні. Далі яблуня, груша, теж колоновидна. Ага, і персики. Персики ще будуть у нас. Супер. О, незручно трохи записувати відео, коли вся робота на мені. Ще два фундука варшавські. Я замовляла в серпні, не знала, що мені можуть задонатити насправді. Тепер думаю, куди це їх висадити. Там хащі не розчищені. Не хочеться в них пхатися. Напевно, десь тут ближче висаджу. От одна вже черешенька є. Зараз попереду багато-багато роботи. Ой, тільки вмикаєш камеру, відразу така все. Я пасусь, я пасусь. А, до речі, спонсор цих саджанців – канал Ніна Україна. <laughs> Ніна, тобі вітання, дякую дуже. Я змонтувала кілька відео для Ніни, і вона мені заплатила, скинула гроші прямо на PayPal. І, відповідно, я змогла купити ці саджанці. Тому чекаю, чекаю, коли вже приїдеш в гості в Україну. Думаю, якраз дерева підростуть, і можна буде вже спробувати. Ой, який він малесенький. Просто. <laughs> Зараз подивлюся, який тут корінець. Ага. От такі ось малесенькі. Фундученя. Та, звісно, інтернет-магазини. Це листочок загорнули. Та, це два листочки. От такі інтернет-магазини продають саджанці. Малюпусінькі, капець. <laughs>
Що хотіла, тримає.
Погляньте, яка краса. <laughs> Зараз їдемо в село, я взяла з собою помощника, маму. Помощник то я з серіалу, так кажу, і будуть люди, хто дивився, хто не дивився. Ну так, помічник, правильно говорити. От, ми спершу до дідуся зганяємо, візьмемо соломи, він нам написав, що може задонатити соломи.
Світла немає у селі.
Світла нема? Mm-mm.
Я поштучно.
І води теж. Ну нічого, можна і ходити до джерела в місті, і, в принципі, так люди робили і завжди. А можна поїхати в село до джерела. Варіантів багато. У-ху-ху. Нове золото. <laughs> Оце в дідуся, звісно. Ох, і нагрузили машину. Просто солом'яний бичок. Не знаю, доїде, не доїде. Так, я минулого разу тут влаштувала собі схему поливання. Ось, але хтось її викрав. Таке відро залишилося. Не супер зручно, але що маємо. Кущі лохини вирішили посадити тут, де живопліт, де в нас раніше були кавуни. Зараз обкопую. Ями вже готові, нічого не треба, просто зняти цю землю, яка тут наросла, і мульчу, і все. Так, кислий ґрунт. Один з найбільш високоврожайних сортів. Написано на упаковці. Отут. Так, я не знаю, трошки розрівняло.
Води, може, треба, чи ти зверху вже будеш більш поливати.
Давай зверху вже тут.
Там корінець гарно, корінець гарно промок, що ти пораньше замочила.
Не хочу два рази вставати. Так, тут купа... Так, тут купа води, воно ж аж квакає.
Трошки ще до хати порівняй, чуть-чуть. Отак, ну.
Ось так.
Вона туди ще трошки.
Це сорт Blue Gold, а то Duke. Це два сорта. А що це наліпки, їх віддирати, ні? Хай буде.
Та там одереш.
Вони не торкаються того. Вони тако. А, ну можна.
Ну, поки ми ще.
<laughs> Треба не забути, що це було. Це колоновидна черешня, яка зветься Сільвія.
Ага.
Колоновидна груша. До двох метрів висоти.
Солоденько буде, медово.
Не факт. Назва просто така. Мішок, пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок.
Це лантух, а не мішок. Це маленький.
Це лан? Він мій зріст.
Ого, тебе тут два штуки влізе. Я буду робити. Ще багато буде. Лише на одне дерево.
Mm.
Ой.
Фундученята геть тут заховаються.
Ого.
Я їх коли садила, двічі загубила. Це взагалі. Вони такі маленькі.
Дерева загубили?
Ну так, я беру саджанець, поміряла ямку, тако поклала саджанець, там досип...
Я не бачу.
досипаю, та потім така стоп, а де він? <laughs> А куди він? Майже все готово. Казали, що ну, соломою не дуже гарно мульчувати, але, як на мене, нормально виглядає, чого не гарно. Відразу видно, що тут саджанці, відразу все позначено. Оце довкола фруктового саду хочу живопліт з самшиту зробити, а там будуть уже хвойні.
Мало посадили.
Мені так подобається, він такий густий. Ми вчора ввечері з Антоном заїхали і висадили такі дві смереки. Нам батьки подарували, з Карпат привезли. Сувеніри. Ось одна, ось друга. Було темно на вулиці, то я не записувала, як ми висаджували. Ну, алгоритм той самий, тільки кислий ґрунт. Будуть тут біля ставка рости. Там далі ставок, а ці хащі трошки ще порозчищаємо, буде краса. Виростуть такі дві смереки величезні. Там коні пасуться. Клас. Дідусь нам задонатив трохи соломи, я ось зараз приїхала, закутаю деревця, тому що вночі буде мороз, уже мінус два, потім мінус шість, мінус вісім. Тому вирішила додати соломи і помітила, що нам не вистачає. Ось тут був, ось тут був саджанець, тут був саджанець.
Ой. Один фундук теж намагалися дістати, але не вдалося, я його так вже підв'язала щойно. Маю надію, все гаразд, його вкутаємо соломою. В ліс заїхала, набрала мульчі. Все є, все домашнє, ліс у нас вдома. <laughs> Так. Багато дуже там хвойного опада, просто по коліна. Такий хвойний ліс. Класний. Так, лічильник наче на місці, все на місці. Дріт на місці. Сусідка казала, що тут хтось постійно крутиться. Все, камера встановила. О, якийсь чолодобрек тут ходить.
Вмикаю радіо, там луна Павло Зібров, там луна Павло Зібров, коли вмикаю радіо, кожну ніч у вісні я вмикаю пісні, я вмикаю пісні, нечайно, кожну ніч у вісні я вмикаю пісні, я вмикаю.